Привіт, творчі! Мене звати Надія, я художник та аквареліст та викладач онлайн. І запрошую вас до своєї студії Акварель-Онлайн. Але якщо ви початківець в акварельному живописі, я раджу вам пройти декілька з уроків мого курсу «Акварель з нуля». І сьогодні ми будемо малювати з вами фрагмент моря, і на даному уроці ми намалюємо ось такі хвилі. Я використовувала бавовняний папір, якщо ви початківець, можете використати рутенію, і я думаю, теж вийде непогано. Бажаю вам гарного дня, настрою, гарної роботи і обов'язково похваліть себе за будь-який крок, навіть якщо вам не сподобається той варіант, як ви зробили. А нижче під відео я залишаю посилання на а, чат спілкування учнів, також залишаю посилання на те, як можна доєднатися до студії Акварель-Онлайн і переглядати більше уроків записі, якщо ви вже не початківець і хочете малювати складніші сюжети, та м, доєднуйтеся до нашої творчої групи і надихайте один одного.
Привітики, творчі! Сьогодні ми з вами знову починаємо малювати новий урок, і буду я використовувати знову ось цей папір <clears throat> в попередніх уроках, який використовувала. І ще раз хочу наголосити, що це у мене є бавовна. Ви, будь ласка, якщо ви геть початківець, ще переживаєте, не знаєте, який папір купити, чи взагалі підійде вам <clears throat> техніка акварелі, просто використовуйте, будь ласка, папір Рутенія, про який я казала в описі, де розповідала про папір. Сьогодні ми з вами намалюємо море, і ми знову будемо змочувати папір з двох сторін. Для цього я буду використовувати ось такий великий широкий пензлик. Отже, повертаємо спочатку на зворотню сторону, потім на лицеву. Нам треба все зволожити. Я спочатку думала, щоб ми намалювали з вами фрагментик моря, але подумала, що частинку зробимо, ніби <clears throat> ми там бачимо шматок неба. Так само з лицевої потрібно прикріплювати на поверхню, яка не пропускає вологи. Це може бути будь-що, що не пропускає вологи. Якась дошечка пластикова, пінопласт, орскло. У нас від Роса, українського нашого виробника, продається якраз продаються такі дошечки, можна залишити. Я постараюся залишити посилання в описі, якщо не забуду, бо я зараз малюю, а коли буду публікувати відео, сподіваюся, що не забуду.
Так. І е, нам потрібно взяти серветки, в декілька разів їх скласти, паперові рушнички. І ось так легенько, просто не сильно промокати, а легенько пройтися по паперу і забрати зайве. Ось так. Ось так. Ось так. І дивіться, сьогодні знову буде без лінійного рисунку, без олівця. Ми одразу починаємо малювати в кольорі. Буду використовувати ці чотири пензлі. Один великий для заливок, цей меншенький теж для якихось деталей, і ці два, якщо знадобляться взагалі. Заливки ми робимо, звичайно, що великими пензликами, краще маленькими не бавитись. Ну, чому? Тому що це, як сказати, нерозумно. Так, якщо ми будемо маленькими пензликами малювати, заливку нам буде важко, ми будемо не встигати. Отже, яка наша задача? Спочатку ми робимо десь до цієї частинки, ніби ми бачимо частинку неба. Тут проходить лінія горизонту, далі розтяжка вниз море. Небо робимо розтяжку від темного до світлого, море від світлого до темного. І стараємось промалювати хвильки, які ми бачимо на нашому фотореференсі. <clears throat> Так, окей, поїхали. Значить, я беру блакитний, він ось тут, з водичкою, і робимо заливку горизонтально. Провели цю лінію, тепер сполоскуємо трошки пензлик і водичкою розтягуємо сюди. До речі, забула сказати про те, що зараз може <clears throat> дуже сильно розтікатися, тому краще взяти сухі серветки, секундочку. Я беру сухі серветки, складаю ось так рівненько, і десь тут, де у мене має бути ця частинка, я промокаю, для того, щоб сюди не перетекло море на небо. Так, зробили. І, можливо, зараз, коли я буду починати робити розтяжку з морем, я не буду просто десь два міліметри відійду звідти, щоб не доторкатися. Починаємо, дивіться, з блакитного, будемо використовувати і ультрамарин, і синій, і будемо також використовувати смарагдовий зелений, він якраз підходить, можливо, десь додати трошечки чорного. Починаємо з блакитного.
Якщо ви декілька разів скористаєтесь цими фарбами, капнуло на небо, ну що поробиш? Якщо ви декілька разів скористаєтесь цими фарбами, то вам вже потім буде легше, ви запам'ятаєте, так? Тому що вони тут в ячейках ніби темні, але якщо ви декілька разів скористаєтесь, вам вже буде легше і ви вже будете пам'ятати, де який колір знаходиться. Так. Окей. Робимо розтяжечку. Розтяжку робимо горизонтальними рухами від світлого до темного. Чим далі, тим більше буду ультрамарина додавати. Ще ультрамарина. Папір може швидко висихати. Якщо у вас менше, ніж триста грам папір, він може досить швидко висихати. Тому треба працювати пошвидше. Ще ультрамарина візьму. Поступово буду додавати смарагдового, ось тут він. <clears throat> Можливо, занадто багато. Давайте ще ультрамарина. Ну, можна трошки ще церуліума. Церуліум вирішив вийти звідси, перевернутися. Трошки водички. Чим ближче. Можна брати також синій, блакит, блакитний вверху, так, посередині ультрамарина це синій, більш темніший. Ще синього можна взяти. І ще. І трошки чорного, дуже мало. Пам'ятаємо, що акварельна фарба при висиханні стає завжди світліша. Так. І зараз нам потрібно буде наносити трошечки е, хвильок. <clears throat> Хочу показати ще один такий пензлик.
А хто дивився огляд про пензлики, як вибрати пензлики взагалі для акварелі, які пензлики залишають які ефекти, то там було теж про цей пензлик. Це синтетичний пензлик, він трошечки косий, ним можна вибирати різні якісь місця на акварелі. Як зараз покажу. Змочуємо пензлик у воді, витираємо серветку. І, наприклад, я хочу вибрати, не знаю, щось тут хочу вибрати, да? Ось так. Якісь хвилі. Він синтетичний, і я зразу витираю. Ну, воно буде вибиратися, трошечки буде десь запливати, знову сполоснемо, знову витримо. І ось так. І весь час полоскаємо, витираємо, він має бути ніби наполовину зволожений. Стараємось промалювати якийсь, показати рух води, так? Воно собі затікає трошечки, нічого страшного. Якщо тристаграмовий папір, він дозволяє декілька разів ці штуки вибирати. Так, що далі? Тепер візьмемо синтетичний пензлик, можливо, цей побільше, і будемо наносити хвилі, так? Оскільки у нас папір досить вологий, нам треба погустішу брати фарбу, щоб вона сильно не розтікалася. І ми зараз будемо брати смарагдовий плюс синій, ще смарагдового. Фарба густенька, ось така цікава вийшла. На цій палітрі класно видно кольори, це мені подобається. І ось так наносимо якісь моментики. Можна чередувати, додати різні тони, там трошки церулюма, трошки ультрамарина, як вам подобається. Оп. Чим далі від нас, хвильки стають ніжніші і зникають. Давайте візьмемо трошечки блакитної і смарагди.
Трошечки чорного візьму, хочу затемнити. І синьої. Папір за рахунок того, що він вологий, він все в себе втягує і е, виглядає так, ніби фарба весь час стає світліше. Так, трошки додати ще синьої темної, щоб густіше було хочеться. І нам головне показати якимось чином рух водички. Я досить одразу такі, знаєте, взяла густі фарби. Можливо, треба було спочатку трошечки прозоріше робити, і воно б вийшло більш прозоріше. Але нічого страшного, цього разу буде так, іншого разу зробимо по-іншому. Так. Ще більше синього, прямо тут. І вже утворюється якийсь такий рух води. Головне, наступний шар, який ми наносимо, робити таким чином, щоб не використовувати багато водички на пензлику. Воно розтікається. Можна спробувати синтетичним пензликом повибирати якісь світлі місця на хвильках. Для цього змочуємо пензлик, витираємо серветку і пробираємо, але воно буде, я думаю, поки що десь ще затікати, тому що папір змочений з двох сторін. Там, де з'являються білі місця, одразу така ніби увага глядача туди привертається. Чим більше ми натискаємо на пензлик, тим більше він ніби вибирає фарбу. Чим менше, тим він менше задіяний і не сильно вибирає.
Ось так. Ну, занадто багато цих полосочок теж не потрібно. Ну, у нас вийшли такі тут плямки, бачите, нічого страшного. Тут навпаки біле, а тут вийшло отаке. Мені навіть подобається. І зараз можна взяти білу фарбу. Беремо білу фарбу, синтетичний пензлик тоненький. І будемо старатися зараз а, зробити якісь отакі білі плямки на воді, якщо у нас вийде. Так, можливо, подивимось, густеньку з водичкою розводимо, але густенька має бути фарба. Чи воно не надто сильно буде десь розтікатися? Якщо надто сильно, нам не підходить. Такі бігаючі зайчики на водички. Так. Не знаю, як на мене, мені здається, що поки ми ці білі зайчики не нанесли, було все краще. <laughs> Можливо, їх краще було наносити, коли вже папір би підсох. От що я думаю. Так. Хочеться це забрати звідси зараз.
Так. Ну що, мені здається, що все-таки я поспішила, не треба було. Я забираю зараз їх, трошки розмиваю. Мабуть, що краще їх наносити в кінці, коли папір повністю підсохне. От що, тому тут треба це замалювати цю частинку. Хоча ми можемо зробити один експеримент, ніби це у нас вийшло тут ніби як якесь там сонечко, да? Е, ну, воно там так цікаво вийшло, і ніби можна такий ефект зробити бризгів, але ви не робіть. Дивіться, я зараз водою змішаю фарбу. Ем, краще спочатку подивіться, як я зроблю і чи вам то таке сподобається. А воно так не хоче робитися. М-м. Зараз, може, це так треба? А, це так. Воно теж так не робиться. Я думала, воно зараз звідти вверх піде. Ну, не захотіло воно так. <laughs> Я хотіла отут, да, щоб від сонця йшли отакі бризги ніби. От саме тут. Такі зайчики. Ну, такий собі експеримент. Ви як хочете робіть, як ні, то не робіть. Треба трошки розмити. Так. Ну, от з однієї сторони акцентували якусь увагу на ту сторону, акцентували, от і все. Тепер треба з неба забрати цю каплю і оцю. Все. На цьому ми будемо закінчувати наш урок. Я сподіваюся, вам було цінно, корисно, було цікаво. А, і що я хочу сказати? Обов'язково похваліть себе, не зважаючи на будь-який результат. У будь-якому випадку, я скажу, якщо ви будете регулярно щось робити, то у вас точно з'явиться результат. Як у вивченні англійської, у спорті, так само і у малюванні. Сподіваюся, вам було корисно. Якщо ви хочете більше таких цікавих уроків, доєднуйтесь до студії Акварель Онлайн. Внизу залишу посилання на опис про студію, також залишу посилання на Instagram і е, на чат учнів, де можна дізнатися, е, побачити більше картин учнів та поділитися своїм результатом, е, отримати також зворотній зв'язочок. Якщо ви захочете, діліться, мені буде приємно побачити е, вашу роботу. А якщо цікаво вам побачити в Інстаграмі е, наші роботи, <clears throat> ну, звичайно, не всі учні відмічають, але за тегом «Акварель-онлайн Надія» можна побачити роботи учнів. Бажаю вам гарного дня, мирного неба, бережіть себе і до зустрічі на наступних уроках. Мені буде дуже цінно почути ваш зворотній зв'язочок. До зустрічі!